Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу записати невелике відео, пов'язане з розголосом інформації, наданою в своєму телеграм-каналі депутатом Олексієм Гончаренком. В мережах шириться якась нездорова ейфорія, пов'язана з якоюсь таємничою директивою командування сухопутних військ щодо заборони мобілізації чоловіків до двадцяти п'яти років та старших п'ятдесяти років. Є таке дуже цікаве слово «не зачаровуйтеся». От саме зараз я хочу його застосувати. Не зачаровуйтеся інформацією, наданою депутатом Олексієм Гончаренком, адже може бути болюче і трагічне розчарування. Для з'ясування, чому, пропоную розпочати саме з інформації, наданої депутатом Олексієм Гончаренком в його телеграм-каналі. Отже, в дописі було зазначено, що існує директива командування сухопутних військ з номером Ем Де Ка Ес Ве номер сто шістнадцять дріб два дріб один дріб двісті чотирнадцять нуль дев'ять від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому звертаю увагу, що в вільному доступі даної директиви ніхто не знайде, бо такі документи фактично завжди йдуть під грифом «таємно». Тому підтвердити або спростувати, або іншим чином перевірити інформацію, яку надано депутатом Гончаренком, виявляється на зараз неможливим. Але, але піар чудовий. Тепер давайте розглянемо ситуацію з чоловіком від п'ятдесяти до шістдесяти років і припустимо, до прикладу, така директива командування сухопутних військ дійсно-дійсно існує. Але що саме написано в цій директиві? Чи не встановлені там певні винятки для певних категорій військовозобов'язаних? І як спиратися на дану директиву при захисті інтересів чи оскарженні, до прикладу, адміністративних штрафів? Разом з тим існує закон, в якому чітко прописано, що мобілізованими можуть бути військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Увага, я сказала військовозобов'язані, я не сказала термін призовники. Прошу звертати на це увагу. Також не забувайте, що існує постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім, в якій визначено правила військового обліку, які повинні також виконувати всі військовозобов'язані чоловіки.
Хочу вам нагадати, для прикладу, пункт четвертий частини першої правил, затверджених постановою чотирнадцять вісімдесят сім. В даному пункті зазначається про обов'язок військовозобов'язаних проходити медичний огляд та лікування в закладах охорони здоров'я згідно з рішеннями комісій з питань взяття на військовий облік або військово-лікарських комісій територіальних центрів комплектування. Отже, давайте уявімо ситуацію. Йде по вулиці чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, або давайте тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, щоб, як кажуть, зразу в яблучко. І ось з такого, ось такого чоловіка зупиняє представник територіального центру комплектування або представник поліції і просять даного військовозобов'язаного чоловіка надати, пред'явити військово-обліковий документ та документ, що посвідчує особу. І як ви думаєте, якщо у такого чоловіка не буде військово-облікового документа, і він буде прямо кричати, сваритися, що існує директива командування від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, то він зможе, посилаючись на цю директиву, уникнути в подальшому адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку? Я зразу вам надам відповідь – ні, не зможе. Або якщо такого військовозобов'язаного чоловіка, якому виповнилося, ну, до прикладу, п'ятдесят один або п'ятдесят шість років, викликають на В Л К шляхом вручення йому повістки. І такий військовозобов'язаний чоловік не з'являється для проходження В Л К. Як ви думаєте, він зможе уникнути подальшому відповідальності? Теж зазначу зразу ж, ні, не зможе. Більш того, жоден адвокат, жоден юрист і навіть суддя не зможуть витребувати та оглянути зазначену таємну директиву без наявності у таких осіб доступу до державної таємниці. А доступ до державної таємниці швидко і просто не дають. Це означає, що спиратися при захисті військовозобов'язаного на директиву командування від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, про яку говорив пан Гончаренко, жоден адвокат або юрист фактично не зможе. Це саме стосується і військовозобов'язаних чоловіків до двадцяти п'яти років. Зразу звертаю увагу військовозобов'язаних, не призовників, а військовозобов'язаних чоловіків до двадцяти п'яти років. В цю категорію попадають молоді чоловіки, які були до прийняття змін в законодавство щодо В Л К признані обмежено придатними. Тому, якщо змоделювати ситуацію про те, що двадцятичотирьохрічному військовозобов'язаному чоловікові видано мобілізаційне розпорядження, яке було яке не було даним хлопцем виконано, наявність таємничої директиви не означатиме виключення кримінальної відповідальності для такого військовозобов'язаного за ухилення від мобілізації. Отже, які можна зробити висновки? Якщо дійсно така директива командування існує, і якщо дану директиву працівники територіальних центрів комплектування фактично будуть виконувати, тоді прекрасно, я всіх вітаю. Разом з тим наголошую, що всі військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років згідно чинного законодавства зобов'язані виконувати правила військового обліку, визначені постановою Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. Зокрема, зобов'язані носити військово-облікові документи, а також пред'являти дані документи при вимозі працівників поліції або працівників територіальних центрів комплектування. Військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності за порушення військового обліку та ухилення від мобілізації. Ще один момент, про який треба пам'ятати. Будь-яка директива має процедуру ухвалення набагато швидшу, ніж ухвалення постанов Кабінету міністрів України або взагалі прийняття змін до законів. Тому з тою швидкістю, з якою гіпотетично було ухвалено таємну директиву командування, про яку наголосив депутат Олексій Гончаренко, з такою швидкістю може бути прийнята і інша директива, яка скасує попередню, в якій, як наголошував Гончаренко, встановлювалася заборона мобілізувати чоловіків до двадцяти п'яти років, а також чоловіків після п'ятдесяти років. І саме цікаве, що пан Гончаренко про директиву, яка скасує оцю таємничу директиву від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, нічого не розповість, тому що на такій новині піара великого не зробиш. Тому, шановні чоловіки, яка б інформація не надходила до вас з інформаційного простору, спирайтеся завжди на норми законодавства, які є чинними і які оприлюднені на загал. І пам'ятайте, немає зараз норм, які б зобов'язували територіальні центри комплектування не мобілізувати військовозобов'язаних чоловіків до двадцяти п'яти років, а також військовозобов'язаних чоловіків після п'ятдесяти років до шістдесяти, від п'ятдесяти до шістдесяти років. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!